Сегодня у нас 29, да, воскресенье, 29 декабря 2024 года. Я еще раз повторяю, горячая фаза войны завершится в этом году. Мне скажут: «Ты с ума сошел? До конца года осталось 2 дня фактически». <laughs> Нет, друзья, с ума я не сошел. Окончание горячей фазы войны в этом году не будет. И мы ожидаем или дальнейших переговоров, или эскалации войны между Россией и Украиной. Друзья, следите за новостями. В ближайшее время появится все больше официальных и неофициальных подтверждений того, что я был прав. Хорошо. Ну так не 30 декабря будет закончена горячая фаза войны, а в конце января или феврале. Ну так что? Так что из этого следует? Поэтому, знаете, я люблю профессионализм во всем. Когда я слышу какие-то глупости, ну, мне смешно становится. Даша, давайте так. Вот я знаю, что нас сейчас смотрит очень много людей. Я еще раз хочу повторить. Смотрите, я при своем уме, при ясной памяти на сумасшедшего не похож и в погоне за хайпом вообще не замечен. Поэтому говорить херню и транслировать ее на огромное количество, многомиллионную аудиторию во всех странах, ну, это не моя история. Когда я говорил, что горячая фаза войны закончится 30 декабря, я хорошо знал, что я говорю.
Конечно.
Я очень хорошо знал, что я говорю. Я имею информацию, которой диванные эксперты не имели, не имеют и никогда не будут иметь. И уровень моего общения таков, что я могу себе позволить делать прогнозы. Сидите там, закройте свои рты, тихо сидите. Вы не знаете того, что я знаю, сидите тихо. И вообще, мы от вас отпишемся. Мы от вас... Так отпишитесь. Я всем сказал, а тут кому не нравится быть на меня подписанным, отпишитесь, не смотрите меня, я не нуждаюсь в дураках. В результате, слушайте, отписалось 1500 человек, а подписалось 36 тысяч.
Отже, 30 грудня 2024 року російсько-українська війна, тим більше її гаряча фаза, не завершилася, бо й не могла завершитися. Натомість в ніч з 30 на 31 грудня росіяни знову завдали ракетних ударів по Україні, спрямували в бік нашої країни чергову армію безпілотників. І дивуватися тут нема чому. Війни не закінчуються шляхом кулуарних домовленостей. Вони можуть закінчитися тільки тоді, коли для цього визрівають політичні, економічні, соціальні умови, коли країни, які знаходяться у екзистенційному конфлікті, вичерпують свій потенціал.
У 2024-му Гордон знову очолив рейтинг найпопулярніших українських ютуб-блогерів, які розповідають про війну. У його каналу «В гостях у Гордона», який посідає перше місце в рейтингу, 4,24 мільйони підписників. За рік, за підрахунками видання, їхня кількість зросла на 12%. Кількість переглядів на цьому каналі майже 2,6 мільярди. Тому вплив на аудиторію великий. Чому? Ну, бо люди не вміють критично мислити. Багато хто пам'ятає Гордона як соратника Кашпіровського.
Так, таке теж було.
Кого он сочтет нужным бросить на пол, он это сделает, особенно это касается сердечников, людей больных. По словам Анатолия Михайловича, это произведет на них активное благоприятное действие.
Днями дали посилання на статтю, ну, верніше, матеріали нового підручника криміналістики, який був виданий в 2005 році, вже за часів Ющенка, де один з прикладів таких от афер комерційних був якраз кейс Гордона, де розповідали про всі його пірамідки, про те, як колишній його водій там Петр став, ну, надзвичайно контактером якимось космосом Петром, свого кота спеціально використовував для того, щоб людей залякати, обдурити, і обіцяв їм, що дивіться, от він відчуває, оцей кіт же відчув, що у вас тут якийсь там небезпеці орган, терміново треба, давайте нам це, купуйте ці пірамідки. Тобто в Росії, між іншим, його ж двох тоді журналісток бульвару заарештували, і був вирок 6 і 7 років їх саме за ці фінансові афери в Росії. І тоді вдалося Гордону уникнути відповідальності через заступництво, на хвилиночку, Кобзона і Розенбаума. Вони виступили свідками на цих процесах, сказали, що це чесна людина, не треба ніяких до нього претензій, хоча дві його співробітниці були засуджені за ці фінансові афери. І в нас, ну, на жаль, я сам був свідком цих страшних наслідків, цих їхніх обіцянок тоді цього чарівного лікування цими пірамідками, коли я, працюючи консулом в Ізраїлі, на жаль, ну, мав майже там щодня ситуації, коли приїздили як жест останньої надії на лікарів ізраїльських, що вони там в термінальній стадії зможуть когось вилікувати, врятувати. І коли лікарі спитали, а чому ви тягнули до термінальної стадії, чому ви раніше не займалися лікуванням своїх дітей? Каже, а ми ходили на сеанси того самого ж Кашпіровського, головним організатором яких був, знову ж таки, Гордон, на ці сеанси Чумака, Баба Стефанія, контактер ще один з космосом, якийсь Григорій. Ну, тобто це ж була ціла армія, і він вихвалявся тим, що він є дійсно цим оператором цієї структури. В Росії це було засуджено, були кримінальні справи, а в нас ця людина лишається лідером рейтингів в Україні.
Умирал очень близкий мне человек, и когда мне сказали, что его вылечит золотая пирамида Юшенсе, я не поверил, но ухватился как за соломинку. Если в результате мы пришли к тому, что единственный мой грех в жизни – реклама золотой пирамиды, за которую мне не стыдно. Мне не стыдно за это, ни капли. Я в это верю. Он пирамиду рекламировал. Ребята, рекламировал, поцелуйте меня в жопу. Владі не вистачає сильних і чесних. Владі потрібен Смешко. Я голосую за партію Ігоря Смешка «Сила і честь». Я обираю сильного і чесного прем'єра.
Але от історія з прогнозом, про яку ви згадали, вона насправді дуже симптоматична. Вона якраз пов'язана з очікуваннями, коли от очікування частини людей, які, знаєте, хочуть дива. Навіть і розуміють, що ну неможливо війну припинити за декілька днів без якихось там офіційних перемовин. Ну не буває так, але все рівно хочеться дива. Ну і дехто вирішив використати це в своїх інформаційних інтересах, схопити хайп, привернути увагу і до себе.
скажімо так, збільшити кількість переглядів своїх YouTube каналів. Ну, от такий розрахунок.
Пане Володимире, я мушу втрутитися. Треба назвати речі своїми іменами і всіх закликати відписатися від Дмитра Гордона.
Все самые свежие новости Украины и мира, а еще профессионализм, патриотизм и совесть. Телеграм-канал Дмитрий Гордон. Вы еще не с нами? Немедленно подпишитесь.